По обіді на Майдані Свободи готуються до відкриття новорічного ярмарку. Десятий рік поспіль тут торгуватиме Дмитро Жорник.
Стенди цепляємо з меню. Що буде в меню, все це, щоб завтра вже в повній бойовій готовності.
Ага.
Мед, медовуха, медові напої, глінтвейн.
Працюватиме ярмарок від завтра, розповідає продавець сусідньої ятки Іван Шелудько.
Сейчас заканчиваем почти
Зараз закінчуємо останні, залишилися останні штрихи прикрас, декорацій наших будинків. У нас, звичайно, буде найсмачніший шашлик, най-найсмачніший глінтвейн, кукурудза, шаурма.
Сам у нас будет шаурма.
Напередодні комунальники завершили монтувати ялинку. Вона заввишки сорок метрів, її купили три роки тому. Цьогоріч на роботи з встановлення та подальшого демонтажу витратили майже чотири з половиною мільйони гривень з міського бюджету, телефоном сказав заступник директора профільного комунального підприємства Михайло Глушков. Скільки ще грошей витратили на святкове оформлення Майдану Свободи цієї зими, підрахували і в Харківському антикорупційному центрі, сказав її представник Євген Лісічкін.
Також ще приблизно один і чотири мільйони гривень коштує монтаж та демонтаж розбірної збірної конструкції. Це біля намету «Все для перемоги». То, в принципі, витрати в цьому році не відрізняються, наприклад, від витрат на двадцятому, в двадцятому році.
Другий рік поспіль не працює будиночок Діда Мороза, який місто придбало у дві тисячі дев'ятнадцятому за шість мільйонів гривень. На Майдані його не встановлюють через карантинні обмеження, пояснив головний режисер новорічних заходів Харкова Олексій Настаченко.
Ми там приймемо набагато менше дітей, ніж у муніципальному культурному центрі.
Замінить будинок Діда Мороза резиденція неподалік фентезі-парку. Скільки коштує облаштування резиденції, Настаченко не знає. В антикорупційному центрі говорять, що муніципальний центр закупив напередодні.
За один мільйон лазерний проектор, майже там за мільйон, різне світлотехнічне обладнання ще за мільйон. І все це закупівлі в листопаді-грудні, ну, здається, під новорічні різдвяні свята.
Резиденція Діда Мороза запрацює наступної суботи, а ялинку на Майдані Свободи засвітять за два дні – у неділю. Руслана Богдан, Кристина Матюхіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.